В чому ключова різниця між Петром і Юдою? Юда, Петро розкаявся перед тим, кого зрадив, а Юда розкаявся перед тими, з кими зраджував. Відчуваєте різницю? Петро перед, а Юда перед такими ж самими зрадниками, як і він. Хтось каже, де ти читав, що Петро покаявся? Ми бачимо результат, але там є така деталь. Він гірко що зробив? Заплакав. А як ви думаєте, чому заплакав Петро? Тому що в очі цибуля? Ні. Тому що пожалів себе? Ні. Він згадав написано. Христос сказав, ти зречешся мене. І ось ці сльози покаяння, вони свідчили про глибоке розкаяння Петра.